Фармадол. Забудь про головний біль.
Пропоную перейти до питання про Вагнер. І от Пригожин дедалі агресивніше критикує російський уряд. Нещодавно той заявляв про неправильні якісь дії з боку саме російських Міноборони. У них виник справжній конфлікт. Ну і дедалі частіше з'являється знову ж таки інформація, як в російських ЗМП, так і в нашому інформаційному просторі, що Пригожина хочуть утилізувати як невигідну людину. І, власне, разом з його приватною військовою компанією. З чим це пов'язано, саме на вашу думку, і наскільки реальний сценарій, що Вагнера в Україні не стане, що в такому разі просто ПВК виведуть зі сходу України та з інших територій, де вони перебувають?
Ой, ви знаєте, я думаю, що ми дуже забагато обговорюємо всі ці внутрішні російські якісь там проблеми. Тобто я взагалі не дуже думаю, що Вагнер – це якась приватна компанія, тому що все це починалося як такий спецпідрозділ російського ГРУ, який просто можна було так дуже дешево набирати кваліфіковану піхоту і робити там за гроші і певні російські інтереси реалізовувати там в Африці або на інших якихось країнах.
Угу.
Потім туди приходить Пригожин, додається дещо політики, але знову ж таки, ну, от військова складова цього підрозділу, вона все одно не змінюється. Тобто з тих людей тренують специ російські з війська, вони все одно десь отримують цю техніку, десь отримують цю свою форму і тому подібне. Тобто все це, значить, під якусь військову частину російської армії все-таки підводиться. Вони тренуються на полігоні Молькіно, це знову ж таки ГРУ.
Угу.
Тобто там приватного взагалі нічого нема. Просто що дещо, скажімо так, політичною головою цього проєкту є тепер Пригожин, або принаймні нам показують, що це Пригожин, і він там собі робить певні політичні плюси з цього. Ну, це одна справа. Але під всім цим все одно працює армія. І знову ж таки, це доволі логічний крок, що росіяни на це пішли, тому що, ну дивіться, ну набагато легше утилізовувати отаку дешеву, неосвічену піхоту під Соледаром, ніж слати якихось там своїх десантників. Тому, я ж кажу, в принципі, це така дуже хитра російська схема. Плюс ще можна для внутрішнього російського глядача зробити там нову фігуру, ну, грубо кажучи, от нового Жириновського. Тобто Жириновський же ж помер, значить, треба, щоб хтось забрав там всі там отаких от очманілих росіян, які там готові голосувати, такі, знаєте, гіркінці, пригожинці.
Угу.
От треба, щоб ці там 7-10% населення тепер мали змогу за кого голосувати. Ну, от будуть робити з цього Пригожина якусь там політичну особу. Ну і робити такі красиві заяви. Знову ж таки, ми не знаємо дійсно, чи Пригожин там сварився з Генштабом, взагалі, яке він там має до якої башти Кремля ставлення. Ми цього не знаємо. Все, що ми от аналізуємо, це тільки там деякі відео, які викладає сам Пригожин, потім російські телеграм-канали все це розганяють, а ми це зараз дуже жваво обговорюємо, як же воно насправді. Знову ж таки, ну, come on.
Ну, насправді, в російському генштабі от нещодавно у відкритому листі, до речі, заявили, підтвердили інформацію про те, що Вагнер не підпорядковується їм. Ну, то, власне, виникає питання, що тоді вони забули в Україні, окрім як так, власне, утилізуватися, щоб, ну, просто замінити якийсь контингент безпосередньо від Міноборони, так, Росії. І, наскільки мені відомо, є, знову ж таки, інформація про те, що Міноборони хоче знищити цей спецзагін, взявши його в кільце в Соледарі. Ви щось можете сказати з цього приводу? Як ви ставитесь до цієї інформації?
Дуже гарна конспірологія, знову ж таки, ну от скажіть, а чому взагалі російське Міноборони нам раптом викладає якийсь документ, щоб ми могли його прочитати? Тобто, так, от документ про напад на Україну чогось вони не виклали, а от документ про те, що у них чвари з Пригожином, вони викладають. Звідки з'являються взагалі всі чутки, що от там якісь там Вагнер в кільці і тому подібне. Тобто я ж кажу, ну це внутрішня російська політика. Ну, можливо, знаєте, потім після війни Вагнер буде бігати от з цим документами, там всім своїм виборцям показувати, значить, що дивіться, там ми б взяли там їх і все що завгодно, але от офіційна клята влада нас зрадила, тому голосуйте за нас. Тобто ми зараз обговорюємо, в принципі, внутрішню російську агенду, яка буде після війни, а не те, що відбувається на фронті.